Також маленьку на 145 нашу магазинну. Він заключається в тому, головний його посил полягає в тому, що цей вулик можна швидко виготовити і дешевий він скажімо так, у виробництві. Матеріал особливо не підбирається, доски особо не обробляються, ніяких там пазів, четвертей, бачите, тільки під рамки вибрали. І от було питання, як же ж корпуси не з'їжджають. Тут пішли таким чином, і назва рогатий полягає в тому, що, бачите, набивають тут збоку такі брусочки, рейчики. Ну, по-перше, із-за того, що ще і коли збивають їх, залишають, бачите, як внахльост трошки в углу. Набиваються оці бруски, ці роги. І слідуючий корпус, коли ставиться, він уже що? Упирається в них і не рухається. Значить, є в нас на Україні такий пасічник Паливода, тобто це такі можна зустріти, почитати десь про такий вулик і схвальні відгуки про нього. Дехто вже зразу все кидає і починає виготовляти такі вулики пасічник Паливода. Ну, суть заключається в тому, що маленька рамочка, нібито проще, легше з цими корпусами відбирати і піднімати, і все таке інше.
Додатковий ресурс.
Ну, що можна сказати? Хто хоче, хай пробує, подобається. Є результат. Головне, щоб був результат. Якщо є результат, що?
А який розмір рамки? Розмір рамки який?
145. Магазинна звичайна рамка, яку ми розглядаємо.
А.
Ну, от, вулики полістиролові вулики, ну, грубо кажучи, з пінопласту, да, які є вони різних типів той пінопласт, які відрізняються, що там за щільністю. Ну, головна, скажімо так, основна риса, якою вони відрізняються, це те, що такі вулики, вони є досить легкі, навіть занадто легкі. Сам корпус буде важити грам 700 до кілограма, наприклад. Слідуючи по характеристиках, що цей матеріал є, ну, надзвичайно низька теплопровідність, і, скажімо, якщо тут стінка вулика буде там тих 35 мм, то за коефіцієнтом тепловіддачі це буде рівнятися, мабуть, деревині там близько метра, а то й більше товщині стінки. Ну, це нібито добре з тієї позиції, що ми говоримо, щоб вулик був, ті, хто дотримується, гарно утеплити, гарні стінки, щоб були і все таке інше. Тобто такі вулики. Виготовляти просто, тобто, ну що, виготовляються спеціальні прес-форми, де воно все штампується. Да? Можна виготовити під будь-який розмір рамки, ви розумієте, тобто тут задача лише при виробництві зробити правильного розміру ту форму.
Якщо це, ну, переважно їх роблять, ви розумієте, вертикального типу, тобто багатокорпусні, як більш такі промислового типу, більш ширше вони використовуються. Ну, сьогодні вони і в нас використовуються, можна не проблема їх зустріти і придбати. Звісно, не так широко, як десь в Європі їх використовують, тому що там і бджільництво поставлено більш на рейки, скажімо, такого промислового типу, і десь набрати стільки деревини, ніж, чи, скажімо, от цього матеріалу штучного легше з нього виготовити, ніж взяти вулики і виготовити із деревини. Ну, що ще варто сказати про ці вулики? Бджоли живуть у них. Технологія догляду бджіл у цих вуликах особливо нічим не відрізняється від звичайних вуликів дерев'яних аналогів. Є свої нюанси, які полягають в тому, що оскільки вулик, ну, досить добре тримає, як скажімо так, малий коефіцієнт теплопровідності, то особливі нюанси полягають саме із зимівлею. Тут натомість бджоли можуть не замерзнути, а сильна сім'я може запаритись, їм буде жарко в такому вулику. Да? Оскільки там буде дно, зазвичай чи стеля робиться глуха, то ще ложать спеціально поліетиленову плівку і нікуди вверх тепло не втече. Матеріал, він в себе не вбирає воду, да? Тобто ті водяна пара, яка утворюється конденсат, вона просто-напросто що стікає по стінках. Ну, це плюс, в принципі, порівняно із дерев'яними, тому що деревина, вона в себе вбирає, особливо під час ось такої погоди, зараз, як сьогодні у нас в гніздах на дворі буде вологість, той мороз, який був перед цим, побачимо далі будуть слайди, я вам покажу під час морозу, що в вулику робиться. Тобто це все іней. По-любому тепло уходить і відбувається, як вікна замерзають, так само і в вулику потім оттепель, ми побачили, розтає все по подоконнику тече. Так само і у вулику така сама ситуація під час оттепелі відбувається. То, наприклад, в таких вуликах можливо, ну неможливо, а ця волога просто краще витече по стінках і в льоток витече, а дерев'яний вулик, він стане вбере дещо в себе, а раз воно мокре, що перетворюється в холодне таке житло, що є недоліком, звісно. Тому в таких вуликах під час зимівлі, по-перше, треба, щоб були достатньо об'єму льотки, більше, ніж у дерев'яних, ну, дещо конструктивно Деякі виробники на це звертають увагу, і навіть дно, як ми бачимо, має пристосування.
Бджоли його не їдять?
От така сіточка тут зразу передбачена в дні, і під час зимівлі просто цю вставку, має бути ще така вставка, якою закривалася, цю вставку забирають, і дно просто є суцільна сітка. Таким чином, да, щоб мала можливість оця волога виходити і бджолам було комфортно.
Не утеплюється.
Зазвичай бджоли гарно зимують, коли в них в стелі має бути тепло, не має уходити. Бо з тим теплом, хто рекомендує робити там вентиляцію, відгортати, що разом із волога сама по собі, це що є? Воно є важке повітря, да, вологе, воно зразу опускається донизу.
Теплопровідник.
Для того, щоб видалити вологу через верх, через стелю, значить, що це треба зробити такий протяг, і поряд з тою вологою переважна більшість тепла, що вийде. І тому недоцільно досягати зниження вологості у вулику шляхом робити верхню вентиляцію зверху. Бо сім'я тільки буде як генератор тепла, вона буде їсти мед, підтримувати, звісно, ту температуру на все, а воно все буде втікати і витрати корму будуть більші.
А сушители что, не ложатся никакие?
Але краще б зробити це, щоб це тепло входило зверху, було суцільне, дах у них, наприклад, ну, потолок, да, запрополісований, там холстик чи потолочний, не має значення.
До речі, уваги.
А сушители не ложатся разве никакие?
А був верхній нижній льоток, по можливості збоку, також на дні вулика був доступ повітря. Значить, що таке вулики? Є загальна така думка, що ці вулики, ну, по-перше, їх виготовляють з такого полістиролу, який досить міцний. І деякі пасічники бояться, кажуть, що бджоли будуть гризти, бо у них є така схильність. Коли, наприклад, робите заставну доску із ДВП, і то вони її починають гризти, да? Тобто і ця порохна дуже багато, все таке інше, зачищають. Або я казав, що холстик не має бути таким волохатим, починають сатати, обгризати, і теж цей пух на дні вулика. Тому, якщо взяти, звичайно, якщо хто не бачив таких вуликів, це не з такого пінопласту, як звичайно в упаковці ми там щось купуємо і запаковано, да? Тобто це набагато він міцніше. Бо такі шарики дійсно вони будуть гризти. І дехто з пасічників, коли робить утеплення і ставить звичайний пінопласт, який листами продається, вирізав і поставив зарано осінню, то бджоли його можуть теж гризти. Тому треба там подушки, наволочки шити на нього і все таке інше, щоб не гризли. То такі вулики, вони трохи міцніші. Переважно їх не гризуть, але за відгуками практикуючих пасічників, те ж саме, якщо сім'я відчуває, що їм малий льоток, наприклад, да, тобто який там стандартно вилитий, вони будуть гризти його, розрізати.
Буде на дворі зимувати такий вулик, синички будуть довбати його гарно. Миші те ж саме гризти будуть, так? Тобто він не захищений від цього. Ну, його, звичайно, фарбують, щоб він такий білий не був, звичайними водоемульсіонними фарбами там, на водній основі до додавання будь-якого кольору. Ну, перевага його лише в тому, що він такий і зимою, і літом, скажімо так, і тепло не дає, щоб сильно розжаритися, да? І взимку тримає тепло. Тобто це плюс. Але, на мою думку, я не знаю, щось назбирається більше негативів, чим позитивів. По-перше, термін експлуатації. Зрозуміло, що таких вуликів, зважаючи на те, що десь ненароком впав, відколовся, відбився, від цього не застрахований. Раз, знижується. По-друге, вам доведеться його почистити. Якщо дерев'яний ми візьмемо стамескою, так гарно прикладемося і почистимо. Тут, звісно, ми вже цього не зробимо гарно, правильно? Хоча, можливо, бджоли і менше будуть прополісувати, бо більш рівніші там стінки, припустимо, будуть і все таке інше, але без цього нікуди не дінетесь, буде там якісь шари прополісування.
И лампу Он, наверное, настолько стоит дешево, что <laughs> его проще новый поставить.
Ну, дешево, не дешево, я б не сказав, що він дешево, він ще коштує дорожче, ніж дерев'яний.
Ні, не дешево. Да.
<laughs> У нас.
Пенопластовый?
Продають дорожче, да.
Так.
Набагато дорожче.
Продають дорожче. Виробництво
Ну, виробництво копейки, если честно.
Значить, коли ми його будемо, такий вулик, коли набирає силу стояти, оскільки він досить легкий, сам корпус, потрібно буде обов'язково його якийсь груз класти, щоб його не перевернуло. Тобто, зазвичай якогось шлакоблока зверху ложити, щоб він устойчиво стояв. Як я кажу, корпус там, да, 700 грамів, тобто і цей стояк буде те саме і падати.
Та як мед зверху розплід, знизу центр тяжесті піднімається.
Ну, і загальний підсумок такий, як сказали, в ціновому еквіваленті, якщо б вони були дешеві, то можна було б ще й щось пробувати рядовому пасічнику. Якщо вони сьогодні, 2 роки назад у Боярці стояв, там щось 700 з чим-то гривень коштував, двокорпусний.
Ничего себе. У него себестоимость, наверное, 20 копеек.
Да, тому десь, ну, от таких планів, бачите, все воно виштамповується.
Да, собівартість значно нижча.
<clears throat> Зазвичай замість холстиків, якщо зверху, то просто звичайна поліетиленова плівка.
Форма дерев'яна.
І, ну, на рахунок поліетиленової плівки використання, до речі, її можна використовувати у вигляді холстиків. Звичайно, поліетиленову плівку.
Вони гризти не будуть точно вже.
Але, ну, власне, цього року в декількох сім'ях я залишив спеціально на зиму її, бо можна побачити, дехто практикує, знаєте, є така плівка, ну, наприклад, як квіти упаковують, да, то есть з фольгою така нібито, блискуча та.
І взагалі звичайна фольга. Практики, оскільки воно що тепло відбиває, особливо фольга, да? І от та плівка, яка я розказую, така упаковочна є із таким нальотом тим, то її можна використовувати взимку, дехто спеціально вбиває її заставні досочки, щоб тепло відбивалося і трималося краще.
Дужче мотомову.
Використовувалося в вигляді
Холстик.
Да.
холстика. Ну, тут зазвичай, бачите, от плівка. Я використовую, плівка дуже зручна, гарно її використовувати. Ну, от я дивлюся, в принципі, нормально і взимку зараз в сім'ях стоїть. Але гарно її використовувати після того, коли бджоли облетілися, і її ложити. Тому що наша задача, гарно, як я сказав, вже було утеплити. Є потреба сім'ї у воді. І твориться такий мікроклімат, як у теплиці, знаєте? Тобто тепло, волого, розплід, їм треба багато води на дворі, щоб вони не вилітали, ці крапельки там збираються, вони їх використовують, готують ті каші малечі свої. І, в принципі, гарний результат тут дає. Ложимо. Тільки треба ложити, ні в якому випадку не зробити так, як наведу слайд по зимівлі буде. Наприклад, лежить холстик, а поверх холстика положили плівку. Ви побачите, який буде результат, я вам зауважу.
Постать буде мокренький.
Ну ось вулик, ціна тут 600 гривень чи скільки там було.
Нічого страшного.
Ну це років 2 чи 3 назад, так?
Ну 20.
В принципі, бачите, які льоточки. Ну, льотки замалі. Замалі льотки, з тим нюансом, що я ж кажу, що сім'ї треба гарно тепло більш нікуди не війде і занадто, я скажу, що є навпаки сильні сім'ї взиму можуть запарюватися. Ну, от такі коефіцієнти, це, власне, цей полістирол, цей теплопровідність з різними видами таких будівельних, бачите, матеріалів. І, наприклад, тут 12 см, ось, наприклад, із брус, бачите, пів метра еквівалент, ну, там кирпич, бетон і все таке інше. Ну, якщо говорити по екологічному аспекту, в принципі, як би не говорили, що там бджоли живуть, але походить воно, бачите, такі хімічні сполуки різні там присутні. І тому от за такою класифікацією, рейтинг, такий зелений рейтинг, ми бачимо різні продукти.
Нефтепродукты.
Ну тут дерева нема, ну дерево зрозуміло, дерево там нічого особливого такого не буде. І от коли оцей екструдований пінополістирол, рейтинг є. Значить, що це таке? Найхудший показник, бачите? Чрезвичайно енергозатратен, продукт нефтепереробки, да? Можуть бути токсичними там і все таке інше. Ну, на сьогодні, в принципі, особливих таких даних нема, що там бджоли після сезону життя в такому вулику щось з ними робиться. Але відкидати цього не потрібно, що само собою розуміється, Що воно таке? Як би не говорили, що в нас є харчові там ці полістироли там, чи ще все таке інше, але бджолина сім'я і такий продукт, який основний будівельний в них як віск, досить цікавий продукт, надзвичайно енерго такий ємкий. Тобто, і недаремно саме віск використовується в релігійних цілях, в церкві, свічки роблять і все таке інше. Тому в ньому дуже от тепло, чого найдовше тримається у воску, коли перетоплюєте віск, скільки довго він залишається теплим. Да? Всередині, тобто години й години, інші матеріали, інші речовини вже б давно захололи, а тут енергоємкість досить, скажімо так, висока. Якщо я правильно виразився таким показником, ну, маю на увазі, що тепло довго зберігають. Да? І слідуючий момент, оскільки багато часу використовуються ці стільники, вони воскові, і те, що вони вберуть, що воно накопичується, накопичується, накопичується. І будете розбирати хвороби, оці чорні стільники, які я вам показував, що це є додаткове джерело або додатковий ризик для того, щоб для виникнення якихось захворювань. Тому потрібно оновлювати так зване гніздо бджіл, оці грязні чорні рамки викидати. Те ж саме, що ми обробляємо бджіл від хвороб різними препаратами, як би не говорили, все воно накопичується в тому самому воску. Тому якщо <clears throat> використовувати стільниковий мед робити разом з воском, його споживати, то бажано в цей період, що коли ми ставили вощинку, і до моменту відбору не використовувати ніяких засобів обробітку від бджіл. Це суворо заборонено. <coughs> Ну, стандартна табличка, скільки там витратив, ну таке можна знайти в книжці. Ну, коли вулики виготовляються, звичайно, краще, щоб доски в стик між собою, щоб були певним чином з'єднані. Ну, хоча б з такою четвертю, да, з'єднання в четверть, з'єднання в шип. Досить рідко вже сьогодні побачиш у виготовленні вулик, ну, найчастіше, от, в принципі, в такому плані.
Це старий метод.
Да, в шпунт і гребінь. Бачите, що ось в одному вибирається така канавка, а тут такий гребінь.
Канал.
І досить от такі колись використовували шпунти-рейку. Окремо така реєчка, бачите, з'єднання.
Чи що ще?
Значить, колись використовували От такі з'єднання, да, ласточкин хвост — це зазвичай углові або дерев'яні будинки, ще якщо ми побачимо, будували такі з'єднання були, тобто надійне з'єднання, яке перешкоджає такому розширенню. Але, ну, затратно. Сьогодні зручніше вибрати там четверть його, з'єднати саморезами, скрутити, вже відійшли від цвяхів, та, проклеїти перед цим, і цього, в принципі, достатньо, вулики тримаються.
Навіть ПВА тримав.
Значить, ну, в общем, по стандартних вуликах пройшлися те, що ви побачили. Крім стандартних вуликів, використовуються і інші вулики, які мають своє призначення. Цю групу вуликів ми називаємо спеціальні вулики. Сюди відносяться так звані спостережні вулики. Ну, це така забавка для тих, хто сильно боїться бджіл, а показати, наприклад, десь для навчальних цілей, да? Показати, як же ж бджоли там працюють по стільничку, який той стільник і все таке інше, щоб не відкривати вулик. Ну, можна зробити на одну, на дві рамки чи декілька. Да? Бачите, що тут є просто стінка за склом, ну і ще дверцята закриваються, льоточок. Звичайно, що такі вулики, вони, такі сімейки, які тут живуть, вони не можуть жити повноцінно. Періодично треба чи рамочки підставляти, чи сироп давати. Сила сім'ї надзвичайно маленька. І це такою, я ж кажу, ознайомлювальною навчальною метою використовувати. Дехто робить і в стандартних вуликах такі вставочки, вікна. Тобто в звичайних вуликах, вертикальних, там, багатокорпусних, робляться в кожному корпусі, наприклад, з однієї частини, задньої або затворена, от таке вікно. В цьому вікні воно закривається що такою якоюсь фанерною задвижкою. Ну, в принципі, позитив в чому полягає? Пасічник приходить, не треба розкривати вулик, да? Відкрив, подивився, що там робиться. Є там бджоли в тому корпусі, відбудували вже вощину, яка знаходилась, що там маточники є, чи вже запечатані з медом.
Полінивий.
Пройшовся, подивився, в вікно позаглядував і все. <laughs> Це якщо так поверхнево розбиратися. Ну, але при виробництві це йдуть затрати, відповідно, часу, матеріалів для їх виготовлення. Ну, десь стукнули, розбили і потім додатково морока ще будете склити як вікно. Є так звані нуклеуси. Що таке нуклеус? Тобто, бачите, такі невеличкі вулики, вони надзвичайно різних конструкцій можуть бути. Все залежить від того, яка там буде всередині рамка. Отут уже дуже багато різних рамочок буде, і вони насамперед їхнє призначення — це для тимчасового утримання неплідної матки. До того моменту, щоб вона тут побула, звідси вилетіла, спарувалася з трутнями, повернулася і почала відкладати яйця в цій маленькій сімейці. А в подальшому, як тільки вона стала плідною, пасічник її Куди, з якою метою, чи на продаж, чи підсаджування і все таке інше. Тобто, якщо це матковідні пасіки, які спеціалізуються на виведення маток і продажу їх, в їх і цілі от такі так звані нуклеусні парки, де оцих нуклеусів, бачите, от стоїть дуже багато. Це фотографія на Хмельниччині, Прибузькі медобори, племінна пасіка української степової породи, чи української просто породи. І от зверху там так, збоку тут там метрів 300-400, Південний Буг річка йде. І такий схил, зверху там пасіка розташована до 300 сімей, і так донизу, там ставочок тут донизу, попід вісок, от на таких, бачите, етажерочках розташовані такі нуклеуси. Студенти, їх практиканти розфарбували в різні кольори красиво, для того, щоб матки вилітають. Вони, до речі, тут знаходяться дві сімейки розподілені.
А есть на 4 и на 6.
Замітили? Що?
И на 4, и на 6 есть распределение.
Є різні, є на 32, комісар запропонував, є такі нуклеус, де вони двохярусні, там, де стільки отворів насвердлити, щоб вони не попуталися. Тому бачимо, звичайно, пасічники їх роблять так, щоб якщо це велика місткість, багато маток виходить і треба одночасно робити, то задача полягає в тому, щоб об'єм їх був невеликий, тому що для них, щоб тільки їх заселити, ці нуклеуси, треба десь набрати бджіл. Коли ми зробимо велику рамку, стандартну, припустимо, скільки це треба бджіл смикнути із сімей. Тому роблять такі невеличкі нуклеуси. На рамку, наприклад, 1/4 стандартної, якщо ми візьмемо так, переділимо да, стандартну. І оце такі рамочки. Таких може бути дві рамочки чи три рамочки. Знову ж таки, там, ну, мінімум 150 грам бджіл, черпак бджіл туди насипали, от такі маленькі нуклеуси утворюються. Вони не можуть себе прогодувати кормом, тому задача обов'язково там має бути кормове відділення, кормушка і ходити сиропчик туди підливати, щоб їм було чим харчуватися. Тому дивіться, от схематично можуть бути, от, розташовуємо нуклеуси. По рамці, я вам скажу так, якщо у кожного з вас має бути для цього пристосування такий нуклеус, але для вас практично на такому любительському рівні зробити вулик, ось, припустимо, як ось тут. Звичайний вулик на звичайну рамку, яка у вас на пасіці поширена, чи то українська, чи то даданівська. Просто ми його поділили, ну хоча б на 4 рамки, щоб відділення було, так? Поділили, льоточки поробили.
Розфарбували в різні кольори, щоб було краще матці орієнтуватися. І це вже у вас буде виконувати роль того нуклеуса, коли ви його використаєте. От дивіться, у вас купувати весь час маток може буде і накладно, ви зрозумієте. Тобто треба буде самим проводити, виводити їх, заміну проводити і все таке інше.
Селекцію.
Щоб самим виводити цю технологію штучного виведення освоїти, ну, можливо, когось зразу не вдасться, то це й не потрібно зразу до цього, як то кажуть, стремитися. Да? Доцільніше зорієнтуватися в тій ситуації, наприклад, коли бджоли самі собі виводять маток. Це так звані ройові матки. Вони є найкращими за якістю, вони виводяться в самі гарні терміни, коли тепло, коли гарний взяток. І в сім'ї є достатня кількість бджіл-годувальниць, тобто можна припускати, так воно є, що вони дефіциту в годівлі під час свого розвитку не виникало у них, а це важливий фактор, яка буде годівля цих майбутніх маток. І якщо візуально ми знаємо, що ця сім'я показала гарні результати, гарно росла, в минулому році збирала мед, але от в зв'язку з тим, що вона швидко росте, гарна матка там, а медозбір ще далеко немає зараз що робити, ніхто від цього не застрахований, що сім'я починає ділитися. То від такої сім'ї не гріх узяти рамки або ці маточники і з їх вивести ще додатково маток. Так? Значить, що ми робимо? Із такої сім'ї беремо або вирізаємо цей маточник, або, щоб боятися, щоб не пошкодити, бо треба бути дуже обережним, можна прямо взяли цю рамку, на якій є багато маточників, пізніше ми побачимо, ну там із фотографіями буде це все. Головне, щоб не було матки. Переставили от в одне відділення, в друге відділення, до того ще взяли якусь рамку з розплодом з іншої сім'ї, без бджіл можна підставити. І вам будуть нуклеуси. З часом матка вийде, якщо їх є й багато, останеться одна, вилетить, заплідниться, і у вас утворяться отакі відводочки на плідну матку. І ви вже зможете що потім або десь взяти звідси матку і замінити в якомусь вулику стару, чи ще щось. Розумієте? Тобто це обов'язково ви стикнетеся з такою ситуацією. Ви ж не будете в цей час зразу шукати по об'яві кожен раз там, ну, можливо, якийсь вам захочеться попробувати чистопородну матку купити.
Нуклеус.
Але кожного разу, якщо у вас там хоча б 20 сімей і періодично вам треба буде замінювати через два сезони маток, весь час купувати, я думаю, це буде накладно. Тому треба буде освоювати методику власними матками. Але, звичайно, щоб бажано, щоб нащадки все ж таки були якось відомі. Купили раз племінну матку, а від тої племінної вже можна що дочок наробити на своїй пасіці. І зачасту показують так, що от вже ці помісі в першому поколінні, якщо припустити, що матка була чистопородна, вони показують не гірший результат, ніж їхня мати показувала. Уже далі В інших поколіннях продуктивність буде знижуватись. Тому от пристосування. Ось бачите, багатомісний, бачите, такий нуклеус, де розташовується. Для чого такі прицепляють тамбури? Це щоб краще матки орієнтувались і залітали в свій льоточок. Тому що чим більше от таких отворів буде на стінках, тим більший ризик. Матка, коли вилітає чи прилітає спарування, вона може потрапити не в свою сім'ю, і що вона приречена на загибель. Тобто її вб'ють, інша матка вб'є. Ну, ось схематично вулик нуклеус. Бачите, наприклад, чотирьохрамковий. Зазвичай робиться або у вигляді рамочки цієї маленької годівничка, або як отам нуклеуси на схемі при бузьких медоборах, там просто стінка самого корпуса зроблена доска сороковка, і в ній вибрана така, ну, отвір, да? Ну, не отвір, а з торця паз такий. І прямо в той паз наливається сиропчик там тих 150 грамів, трішки, бо сімейка невеличка. От, тобто таким чином. Або робиться, я ж кажу, у вигляді такої рамочки під розміром і підливається. Окремо, бачите, все воно переділено, в кожної буде свій льоток і використовується. Значить, ну, як я сказав, що є і на 32, наприклад, були розроблені нуклеуси, але їхня суть полягала в тому, що це вулик, якби корпус, він був розділений ще в два поверхи. І зальот там був складними, якщо це знизу, так як роблять для джмелів, то есть вхід, далі жолобок, канал такий, і вона проходила. Да. Так розводять джмелів, тобто вони полюбляють, щоб льоток був спочатку, а потім така тунель, коридор, да, <laughs> походить і вхід. Значить, ось ми дійшли до класифікації рамок. Вже ми трошки з ними говорили, я вам їх показував, які вони бувають візуально. Ну, приймаємо низько-широкі, уявляємо, які це можуть бути рамки. Да? Низько-широка наша звичайна, наприклад, рамка на Доданівська 435 на 300. 300. Вузько-високі, припустимо, наша українська рамка обернена 90 градусів, ну і квадрат.